А сьогодні готую лазанью болоньєзе. Якщо ви хочете відчути смак Італії вдома, то почніть із цієї лазаньї. Простий рецепт, теплі аромати і той самий домашній затишок. Вишукана та ідеальна страва на святковий або вихідний день. Спробуй! Нам знадобиться рагу болоньєзе, добре витушений фарш з овочами, томатами та спеціями, соус бешамель та листи лазаньї. У мене сьогодні свіжі. Форму змащуємо бешамелою, а потім вже перший слой наших листів. Далі викладаємо наше рагу, поливаємо бешамелою і тертим пармезаном. Зазвичай я так викладаю три або чотири рази. При бажанні можна додати моцарели. Вона додавить соковитості та ніжності нашій лазаньї, десь посередині або через один слой. На самий верх зовсім трохи рагу та бешамели. І багато-багато сиру. А якщо цікаво, то в наступних відео покажу, як приготувати найсмачніше рагу болоньєзе за оригінальним рецептом та соус бешамель. Залишайся! Запікаємо нашу лазанью при температурі сто вісімдесят — сто сімдесят п'ять градусів близько сорока хвилин. Ну а більше смачних та цікавих ідей із самої Італії можеш знайти на моїй сторінці. Залишайся!